Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Приїхала я до нашого будинку, тому що мені прийшла полуниця. Я замовляла сортову полуницю. Вона мені прийшла, я вирішила її сюди привезти, але в нас дуже погана погода. Якраз це ті дні, коли випав сніг, велика кількість снігу, і дуже холодно. Зараз я вам покажу полуницю. Ось така полуниця. Я її зараз заховаю у погріб. Єлізавета друга. Я замовляла буквально 15 кущиків, тому що в мене ще є моя полуниця. Я її теж звідти заберу, де ми зараз проживаємо. Ще вам хочу пожалітися, подивіться, що погода наробила з моєю царською короною. Подивіться, вся лежить. Як мені шкода її, вона вже цвісти скоро мала. Подивіться, і так само нарциси. Прям душа крається. Може, вони піднімуться ще, не знаю. Ось така біда. Так, зараз піду подивлюся, що там роблять мої хризантеми у теплиці. Так. Ну, мені здається, що хризантеми почувають себе добре. Тут продухи кругом треба буде закривати пізніше. І дивлюся, що так, все добре, значить, з ними не померзли. Це вже радує. Зараз візьму якийсь горщик, насиплю туди трішки землі і покладу туди свою полуницю. І сховаю у погріб. І мені прийшло замовлення з яскравої клумби. Я замовляла ще в лютому місяці, і мені вже прийшли вони, прислали вони троянди. Давайте подивимося, там не тільки троянди. Так, ось така троянда. Дивимось на стан. Вже вони попроростували, бачите? Називається Біла сенсація. Це ці троянди, які буду висаджувати тут попереду будинку разом з лавандою. Буду тако сюди їх класти на підвіконня, бо я ще висаджувати не буду. Воно ж буквально тільки вчора морози були сильні. Так, наступне. Ой, зачепилося. Так, це Аспірин Роуз. Теж біла троянда, Аспірин Роуз.
Ось в такому стані. Ну, мені подобається. Замотаний, дуже цупко замотані. Я знаю, що я замовляла дві білих одних і дві білих других. І одну Ельторо замовляла. Ось ще одна Аспірин Роуз. Теж вона вже показала брунячки. Ось. Далі. Це в нас що? Біла сенсація. Теж дивіться, який стан. Ось. Біла сенсація. І Ельторо. Мені дуже подобається Ельторо. І дивіться, які вона вже попускала прямо листочки. О, одна зламалася, ось тут. Зламалася. Ну, я думаю, нічого. Так. І ще я замовляла дві астільби. Одна астільба — це Глорія, одна штука. Я не пам'ятаю, якого вони кольору, бачите, немає етикетки з кольором. І Аніта. Ось така корінь. Тут прям такий корінь, ви знаєте, прям багато. І землі разом з ним багато, такий тяжкенький. А тут зовсім такий легенький дуже корінь. Ще вони мені поклали, як завжди, гарантія якості. Як скористатися гарантією. Ось, замовляю вже, в принципі, в них не перший раз, то мені подобається цей інтернет-магазин. Ось таке. Ще це я привезла ящичок. Таке поназбирувала все, що потрібно мені буде для городу та саду. Рукавички. Ось добриво, карбамід, добриво. Далі сульфат калію. Сульфат калію. Також нітроамофоска. Це теж хочу внести нітроамофоску в теплицю. Борна кислота і бурштинова кислота тут в пакетиках в мене. Це в мене агротканина. Її тут ширина 0,5, догори ногами, ширина 0,5, довжина 10 метрів, щільність 100 грам на метр квадратний. Я за нього дала десь приблизно 500 з чимось гривень. І я вже показувала, в мене насіння ще газонної трави, універсальне. Ну, не знаю, чи ми будемо цього року садити, тому що сіяти траву, тому що нам потрібно буде рити траншею, прокладати з криниці воду.
Ось, то я не знаю, чи будемо рити. Ой, чи будемо садити. Ось тако, подивіться з вікна. Це в мене кухня. У мене там дитина ходить. І ось тут має бути траншея сюди до кухні. Тому отут я хотіла все газоном зробити, тому не знаю, щоб не спортити потім газон, то буду бачити, як і що. Зараз попакую. Зараз немає як садити троянди, тому що холодно. У нас якраз ці дні, коли ото і сніг випав, і хурделиця була, і мінус 4. Тому поки що садити їх не буду. Хвилююся, щоб не замерзли мої рози. Ті рози, які я вам показувала, що садила, вони ось тут одна, отут одна, а ось тут біля тюльпанів друга. Ці тюльпани я потім відкопаю, коли вони чоловік ходить, перецвітуть, і пересаджу в інше місце. Тут буде одна плетуча троянда і друга плетуча троянда. Я поставлю, з чоловіком поставимо тут такі якби огорожі, щоб вони по них плелися. І я думаю, буде гарно. Червоного та білого кольору. Ось так. Хочемо розпочинати потрошки вигортати з кімнат. Всі старі меблі будемо розбирати, виносити десь на гору, тому що воно, в принципі, зроблено з хорошого ЛДСП і може ще пригодитися. Вікно засвічує мені. Ось, щоб можна було повністю розібрати, щоб була пуста кімната. Коли потепліє, буду здирати обої, будемо міняти, переносити розетки та включателі. Ну, в общем, будемо помаленьку робити ремонт. Зараз зайнялися, виносимо з малого кімнати. Тут де малого кімната, холодильник ще старий. Ось, і може ще сьогодні винесемо з нашої кімнати, там не так багато залишилося. Ось так, так що виносимо усе з кімнати і розбираємо. Так, поки там чоловік в комнаті малого розбирає старий шкаф, я зараз повиношу ці дорожки і заберу те, що можу. Це з ліжка матраси, певно. Може, тумбочку, картини познімаю. В общем, таке. Дивіться, яке тут бабушка колись моя робила. Як вони, фотообої. О.
Сподобались вони мені. Я завжди, як мала була, приїжджала десь на літо, то тут спала і дивилася на ці фотообої. Мені завжди казалося, що звідти десь з лісу вийде до води олень. Ну, дитина була, фантазувала. Вибачаюсь за шум, це чоловік розбирає стару шафу. Ось так, так що зараз буду оце все прибирати. Так, ну що, вже все розібрали. Ось так. Така пуста комната, вже ехо чути. Величенька така кімнатка виходить малого. Тут буде ліжко його стояти, тут шафа. Стіл може буде під вікном стояти, а може буде ось тут, ще не знаю. Вікна пластикові, це просто дід чомусь оставив. Тут дерев'яне, там пластикове стоїть. Ось. Будемо шпалери клеїти, потолки фарбувати, тому що там потолки підбиті гіпсокартоном. От, ось така кімната. Колись ці шпалери ще клеїла моя бабуся. І зараз чоловік розбирає нашу спальню, там меблі старі. Так, в спальні теж розібрали це ж ліжко. Нам треба буде все повиносити нагору. Ось така кімната. Всім привіт. Тут теж вікно пластикове всередині, он, а це дерев'яне. Я думаю, воно винесеться, не потрібно воно. Але будемо бачити. Будемо включателі переносити донизу. Ось він включатель, його нижче треба ставити. І тут де ліжко стояти, то зробимо розетки по обидві сторони. Ось так. Такі світленькі обої тут бабуся колись клеїла. Ось така робота вже була проведена. Дві кімнати ми вже розібрали. Залишилось нам вже повиносити, але вже будемо на сьогодні цим займатися. Ось так.